Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу розгляд вчорашнього питання стосовно Каховської ГЕС. Ну, знаєте, я вчора сам був трохи в шоці. Я знав, звичайно, що ми воюємо з ідіотами, м'яко кажучи, але не думав, що аж до такої межі. Ну, і, відповідно, вчора не все подивився, що називається. В той момент більше вже, ну, в той момент мене вже більше на сторону Запорізької АЕС цікавило, що ж там буде. Ну, тому що Каховська ГЕС, ну це вже відбулося, що ти зробиш? Тут уже нічого не зробиш. Ну, але все рівно, наслідки треба подивитись, наслідки тут будуть довготриваліші, ніж, знаєте, поки вода зійде там і так далі. Ну, відповідно, от сьогодні про це. Що я хочу подивитись, зокрема? Чи вплине це на наші плани? Ну, зрозуміло, контрнаступ, да? Обережно скажу те, що можна буде сказати. Чи вплине це на плани орків? Ну, адже вони, ви бачили, да, вже відео, як вони більше ніж по коліно бредуть, вибрідають із своїх позицій. Тому що навіть умудрились власні війська не попередити, чи то не розраховували на такий ефект, і їх одним словом теж змило. До речі, я ж робив розклад стосовно цього, на Каховську ГЕС дивився в тому плані, що там набирався рівень води якраз дуже високий. А? Ну, я дивився, чи є можливість, що змиє окупантів. Да, руни показували, що є така можливість. Але в мене думки навіть не приходило, що вони таке витворять. Не бачив я там цього. Добре, дивіться далі. Екологію хочу також подивитись. Ну, реакцію світу, зокрема. Окрім, ви знаєте, я люблю за куліси заглядати. Тобто мене не заяви цікавлять, а дії, які будуть. І не факт, що публічні. Ну і, відповідно, цікавить, що це нам принесе. Я думаю, що підсилення допомоги буде. Тому що світ черговий раз переконався, що, ну, Росія – це країна-терорист. От не більше, не менше. Не було ще такого в історії, щоб у терористів була своя країна. Ну, хоча. Добре. Ну, гаразд, поїхали. І, до речі, ще хочу подивитись, там пропагандисти їхні почали вийти про Київську дамбу, да, і Дніпровську дамбу там і так далі. Ну, от хочу подивитись, чи вистачить у них ума і ще щось подібне спробувати зробити. Але знов таки, забігаючи наперед, дамбу ракетою не візьмеш, одною, по крайній мірі. Такі дамби, як у нас, ну вони доволі товсті й потужні. Там, ну, одним словом, подивимось. Все, поїхали.
Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вплине підрив Каховської ГЕС на плани контрнаступу? Хай скажуть руни правду. О, дві руни потяглося. Так, Турісас, Вуньо, Тейвас. Та ні, знаєте. Дійсно, дивіться, Турісас, Вуньо, Тейвас. Та, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Дивіться, про що у нас тут. Хоч руни позитивні, але які руни випали? Тобто, ну, тут треба на контекст рун дивитися. І що у нас тут? А ось вам активні бойові дії, ось вам радість від тих дій, здійснення мрій. Ну і ось вам руна воїна, зокрема. Ну, вважайте, що ЗСУ. А? Тобто, ну, і вдалі прильоти, зокрема, можна також подивитися. Тобто, ну, вплине на план контрнаступу? Да ні. Дійсно, командування це передбачило. Ну, от і все. Інформація, до речі, я власні записи подивився ще до того, як я почав вести канал. Я дивився також Каховську ГЕС, ну на той рік. І там руни нічого такого не показували. Це ж якраз тоді з'явилася інформація про мінування і так далі. От, ну, відповідно, таким от чином. Тобто, підготувалися, добре. Так, дякую за відповіді. Добре, чи вплине на плани орків? А давайте спитаємо, чи вони були готові до того. Ну, хоча, судячи з усього, то ні. Да? А раз аж їхні передові позиції затопило. Ну, давайте про плани запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вплине підрив Каховської ГЕС на плани орків? Тобто окупантів росіян? Хай скажуть вони правду. Іса. Так, і що у нас? Тейвас. Альгіс перевернутий. А отут так, а отут так. Дивіться, про що мова. Ось вам відразу блокування падає. Ось вам падає що? Ну це, да, це про бойові дії також. Обстріли, зокрема. Да? Це мені на ум зразу Херсон прийшов, так? Щось мені здається, що руни показували, що в червні має стати Херсону легше. А от чи не за рахунок от якраз цього затоплення, тому що тепер орки фізично не зможуть підійти, щоб дострелити до Херсона. Дивіться, Альгіс перевернутий. А щось то беззахисні вони себе відчувають, да? І це якраз про втрату їхніх захисних позицій в тому числі. Угу. Ну, ідіоти, я ж кажу.
Добре, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте реакцію світу подивимося. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, реакцію світу на підрив Каховської ГЕС. Ну, зокрема, мене цікавить закулісна реакція, а не публічна. Хай скажуть руни правду. Райдо. Іса. Пуста руна, ну добре, і що? Урус перевернутий. Ансус перевернутий. Феху, ну і що? Беркана, ну пряма, відповідно. Та дивіться, ну таке, знаєте. Таке. Чесно кажучи, яскравіше очікував. Що у нас тут? Райдо, Іса, пуста руна, вона ж Вірт, Урус перевернутий ось, Ансус перевернутий, Феху і Беркана. Про що мова? Ну, дивіться, певні можливості, ну, як, це, зокрема, про дорогу, це і про можливості, так? Тобто, дивіться, певні можливості для блокування певних можливостей. Ну, зрозуміло, всі ж зараз під мікроскопом вивчають наш контрнаступ. І як не New York Times, так який-небудь Bild чи там Економіст публікує якусь статтю стосовно цього. Дивіться, от про це мова. Ну, тобто, да, розуміють, що певне блокування буде можливостей нам, зокрема, да, ну, Збройним силам України. Ось, бачите, ну, да, певна інформація приховується, зокрема, цими двома рунами. Це от якраз про прикриття інформації. Да? Це Урус. Розуміють, що що? Що сил то у них не вистачає. Да? Ну, мова про нас, звичайно, так, що у нас сил не вистачає. І що, знаєте, це в якомусь мірі розчарування, що от ми не змогли цього запобігти, там, ну, може, якась спецоперація по звільненню станції, щось такого плану. Ми, нагадую, ми закулісно дивимося кухню, неофіційні заяви. Дивіться, ось бачите, про недостачу сил мова якраз, да? Ось Ансус перевернутий. Да, це якраз про, ну, з одного боку і погані новини, а з другого боку про брехню. А зараз буде багато таких заяв. Будемо говорити, заявляють одне, думають насправді інше. Да? Ну, ото да, про це от мова. На жаль. Що називається, по іменам не буду називати, ось побачимо найближчим часом. Мирителів і так далі. Дивіться далі, що у нас тут феху падає? Ну ура! Нарешті, фінансову допомогу вони нам якусь планують дати. Але під Ісою, бачите, тобто тягнутиметься воно, дадуть то дадуть. Ну і це не лише фінансова допомога, це взагалі як допомога матеріальна, будемо так говорити. Ну, до речі, про зброю також може бути мова.
О, тобто дадуть таки, да, тут в біді не залишать. Ну і ось Беркана падає. Ну то що це? Ось фінал хороший. Зокрема, дивіться. Тобто що це? Це наростання допомоги, ну як фінансової, так і матеріальної. Ну тут про зброю мова, однозначно. Ось, до речі, тут та ж сама недостача сили падала, да? Окрім того, дивіться, під чим падає? Да? Під пустою руною. Ну, тобто таємно це буде зроблено. Ми за кулісну кухню дивимося. Щось поставлять нам цікаве і чимало, судячи по всьому. По часу єдине, що воно затягнеться, і ми про це не дізнаємося. Ну хіба що вже після війни. Да? До речі, ця руна також ж про те, що певна інформація буде прикриватись. Тобто обман буде стосовно чого? Обман може в даному випадку програтись, ну, позитивним чином. Тобто заявлять одне, грубо кажучи, а неофіційно зроблять інше. Нам на користь в даному випадку той обман. Тому таке. Ну, не настільки погано. Хоча, чесно кажучи, я думав, більше буде тут такої. Прям, знаєте, ні жаху, ні якогось не здивування, нічого такого тут не бачиться. Ну, співчуття також, до речі. Ну, от сугубо все зводиться, ось бачите, до матеріального. Ну, у вас лихо, ось ми вам дамо матеріальних благ, да? Грошей вам там, фінансів, зброї, ну і далі. Далі розбирайтесь з цим самі. Аж після війни, як я дивився, Каховську ГЕС, да, допоможуть відновити. Ну, то буде аж після війни. Добре, після перемоги. Ну, гаразд, таке собі, чесно кажучи. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну, що принесе нам, в принципі, руни показали, да? Окрім екологічного лиха і так далі. До речі, екологію я ж не подивився. Ну, давайте. Зокрема, подивимося. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи значної шкоди екології завдав підрив Каховської ГЕС? І чи... Ну, добре. Хай скажуть руни правду. Альгіс. Перт. Лагус перевернутий. Ну, ось вам вода, власне. Так, довертаю по часовій Турісас. Кано перевернута. Маннас перевернутий. О, да. Ну, в принципі, тут можна буде не дивуватись, да? Ну, про що мова? Альгіс, Перт, Лагус перевернутий, ось і сама вода, да? Ухід води, зокрема. Дивіться, Турісас, Кано перевернута, Маннас перевернутий. Про що мова? Ну, шкода значна. Більшість рун позитивних, негативні в даному випадку лише Доописують ситуацію. Про що мова? Ну ось, по захист, ну зрозуміло, це мова про захист орків, да? Це мова, зокрема, про захисні території. Ну, тобто, що там, заповідники і заказники, так? Зокрема, про тварин, які також під захистом знаходяться, червонокнижних і так далі. Шкода солідна, ось, перт. В даному випадку це якраз, да, ріг достатку, ріг ізобілія, знаєте? Але в тому плані ізобілія проблеми, негативних новин, ось вам падає, да? Ізобіліє невдач, якщо так подивитись дослівно. Ну, ящик Пандори читай, якщо так. Дивіться, ось Лагус, ухід води. Ухід води багато чого принесе, да? Саме про що мова? Про осушення водосховища, ну як там воно повністю зільється чи не повністю. Ну, одним словом, вода солідно відходить, оголяються береги, там от починається гниття і так далі. Ну ось ухід в кращий світ. Як людей, ну хоча ніби поки що інформації про жертв немає, орків за людей я не рахую, руни також. Дивіться, а от серед мирного населення, ну, по крайній мірі, підконтрольній території України, поки що новин про жертв не було. Да, тваринам дісталось, і там в зоопарку в Новій Каховці і так далі. І це ж лише ті, що відомі тварини, а скільки диких тварин. Ну, ухід в кращий світ, оце точно. Орків, да, судячи, там новини були про те, що їх там позмивало, прямо в бліндажах да в окопах потопило. Туди й дорога. Жаліти не будемо. От тварин дійсно жалко. Тварин жалко. Ну і українців, звичайно, які там опинилися. Ну, а я ж кажу, серед українців, по крайній мірі на підконтрольних територіях, новин про жертв нема. Що на непідконтрольних територіях одному Богу відомо. Дивіться, Турісаз, о, да, це якраз про активні дії, руйнівного характеру в даному випадку. Ну, це Мьольнір, да, молот Тора, який може як будувати, так і руйнувати. Ну, в даному випадку, ось дивіться, ухід води, що? До значних руйнувань призводить. Ось вам невдачі і негативні новини, яких буде ще багато. Це ось перші дні скільки, а насправді там же ж не менше. Далі будуть новини погані. Ну і ось люди. Зокрема, ну, якщо зв'язку розглядати, ухід людей в кращий світ, однозначно. А якщо розглядати окрему руну, ну це що? Це якраз про те, що люди, да, вимушено виїжджають, покидають території. Ну, зрозуміло, затоплений будинок там. Що ж ти зробиш? Ще поспівчувати можна. Тако було, мало лиха наробили ті паскуди, так і ще додали. Таке ще. Гаразд. Ну, що тут? До речі, тут же ж і про масло мова, да, і про отруєння води в тому числі. Угу. І так далі.
Добре, це наслідки значні. Ще будемо розхльобувати ми його далеко не тиждень, поки вода зійде. Ну, гаразд, я хотів подивитись, чи може повторитись. Адже ж ті терористи заявляють про те, що от уже якби Київську дамбу підірвати, б там, да, ті Дніпровську. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді у окупантів є плани пошкодити чи то підірвати якось ще дамби на території України? Хай скажуть руни правду. Єра. Феху. Дагас. Тейвас перевернути. От зараза. Дивіться, ну да. Кончені створіння. Даруйте. Дивіться, що в нас тут. Єра, Феху, Дагас, Тейвас перевернутий. Про що мова? Ось це якраз да. Результат раніше проробленої роботи. Тобто плани в них є однозначно. Стосовно чого? Ну, стосовно нашої власності, да? Зрозуміло, мова про дамби, адже я про них саме питав. Щоб що, щоб трансформація ситуації відбулася і куди? Чи то в результаті чого? Ось вам приліт, да. Дійсно планують. Ну і, відповідно, приліти, це, знаєте, ну що це? Це якраз про страх, тобто тут і налякати, ну і дійсно нанести шкоду. Да. Ну це плани, плани. Давайте подивимось, чи вдасться. В принципі, зокрема, Київська дамба так точно закрита добре. Та й Дніпровська, мені здається, також. Ну, давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Ой. Так, зараз хвилинку зберусь, то зло брати починає. Фух, ну, поїхали. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться окупантам ще якусь дамбу на території України пошкодити? Серйозно. Хай скажуть руни правду. Вуня перевернута. Беркана. Маннас перевернутий. А ну добре, розкладу. Поки. Райдо перевернута. Ото перевернутий.
Феху. Ага. Дивіться, да ні, ні. Більшість рун негативних, ще руни які. Тут, ну дивіться, тут про руйнування не йдеться. Не йдеться. Ну, зараз поясню. Дивіться, Вуньо, перевернута в даному випадку. В контексті питання добре. Це значить що? Це значить, ну, невдачі по питанню, якщо так. Ну так. Ми питали, чи вдасться? Да не вдасться. Ось дивіться, крім того, Беркана. Це навпаки про ріст і розвиток, да? Пробуватимуть там обстрілювати, там, чи ракети запускати, там, дрони. Да, пробуватимуть. Чи вдасться? Да ні. Дивіться, Манас перевернутий. Ну, людей налякають. Це якраз виїзд людей з певних територій. Ну, зокрема, хто там біля дамб живе, да, ті от, схоже, будуть виїжджати, тому що налякають. Будемо ми такі новини ще чути, да. Будемо ці лякачки чути. Дивіться, райдо переверну. Ну ось, да, виїзд людей, ось це от дві руни дослівно. Крім того, дивіться, ну це закриття певних можливостей. Ну, для окупантів, відповідно, і сумні новини. Ну, тобто, вони б то й хотіли, да не вдасться. Ну, тому що дійсно дамби захищені. Ракета, як я кажу, не візьме, а зрозуміло, що десятки тонн вибухівки їм туди завозити ніхто не дасть. ДРГ там нічим їм не допоможе, навіть якщо якось і пролізуть. Але облом іде. Дивіться, отал перевернутий. Ну, оце єдине, що трохи насторожує, це все-таки все рівно про збитки певні. Але ні. Тобто, ну, знаєте, можуть спробувати, це було ж уже таке, прилітало там, здається, біля Дніпра дамба і так далі. Прилітало туди, але знов-таки високоточна зброя, промазали, влупили там по берегу, грубо кажучи, а не по дамбі. Ну, от щось такого плану, що, знаєте, осколки можуть долетіти. До речі, на особисті консультації мене питали за Кривий Ріг. Там також дамба є. Да? Ну, відповідно, питали, чи може прилетіти в неї. То випало, що, ну як? Шанс мінімальний, по-перше, якщо щось долетить, то, знаєте, осколки там ракети, щось таке, і зіб'ють. Ну, то це от про це мова. Осколки все рівно можуть пошкодження завдати. Пробити в жодному разі ні, не видно тут цього. А от пошкодити, ну, осколками, да, є така ймовірність. І дивіться, на кінець падає феху, все рівно. Тобто, ну, дамби стоять. Все, решта дамб стоїть. Облом по планам москалів. Ось таким от чином. Ну, добре. Хоч так. Хоч так. Ну, це ж треба такі створіння, я просто, ну, не знаю, цензурних слів немає. Просто, ну, фашисти, да фашисти поряд не лежали. Добре. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!